А давайте сьогодні приготуємо шоти. Вони дуже популярні за кордоном, продаються, хто був за кордоном, то знає, продаються біля кас в таких малесеньких пляшечках. І знаєте, яка їхня ціна. Але ми їх приготуємо вдома.
А для чого вони?
Вони як енергетик, як імуностимулятор, детокс, залежно від того, що ти сюди покладеш. У нас буде енергетик і імуностимулятор. Тому що кладемо лимон один, я прям такими шматочками порізала, разом з шкірочкою, будемо потім проціжувати. І апельсин також один, шкірочкою. Все сюди, аби влізло. Імбир. Такий гарний шматочок. Ось такі, бачите, два гарних шматочка. Морковка. І також ананас. 1/4. Все сюди. Аби влізло. Трішечки водички, щоб легше нашому комбайну було працювати. Все закриваємо і пробиваємо. Хочеться допомогти йому. <laughs> Пробили блендером і тепер всю нашу рідину проціжуємо через сито.
Перетираємо, я б сказав.
Перетираємо, щоб у нас вийшов сік. Якщо є соковижималка, можна через соковижималку все пропустити. Ось такий сік у нас вийшов, такий колір гарний. Наливаємо в баночки.
Сік пюре, я б сказав.
Він такий маленький в мене. Ідеальний якраз по грамажу. І зберігаємо в холодильнику до 3 днів. Вживати бажано зранку в обід, але не ввечері, бо будете бігати, а не спати. Ну, не в тому плані бігати, буде енергії багато.
Не до туалету.
А з жмихів я не викидала. Я їх страмбувала в такі формочки, як чайки, її буду використовувати як чай. Також буде добавка вітамінчиків. Тому готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я спробую, скажу, що вийшло.
Будьмо.
Дуже смачний, освіжаючий і легка пекучість від імбирю. Легка гірчинка від цедри. І я вам скажу, це бодрить. <laughs> Всім смачного!